Всім доброго ранку, дня чи вечора, не знаю, в який період ви дивитесь це відео, але в мене зараз ранок, неділя, і сьогодні я випробовую себе в ролі контент-кріейтора. Ніколи не подумала, що така фраза буде звучати з моїх вуст, але так є. Якщо коротко, я зараз в Лондоні. Якщо ви тільки дивитесь перше відео з мого каналу, то мене звати Karine, я живу в Лондоні, працюю майстром манікюру, але сьогодні в ролі контент-кріейтора. Взагалі, я навіть не знаю, чи можна це назвати, чи можна дану роботу, яку я буду сьогодні виконувати, назвати тим, що я контент-кріейтор. В чому ж полягає моя сьогоднішня робота? <laughs> Я їду на фотозйомки, буду допомагати фотографині. Саме буду робити контент для створення Reels. У мене сьогодні виходять дві локації і беру вас з собою. Хочеться прикол. Я тільки <laughs> поки знімала попереднє відео, навпроти мене йшли люди, і я не злякалася, продовжила знімати. І для мене це великий прогрес. Бо зазвичай я просто так, типу, ховаю камеру і все. Дівчинка написала, що трохи запізнюється, і я вирішила піти не найшвидшим маршрутом, яким показували мені Google карти. І це було не дуже класне рішення. Робимо контенти. Взагалі, я вражена, <laughs> що я таким займаюся.
Все, я спускаюсь в метро, їду додому. Я дуже втомилась, але дуже під приємними емоціями. Сподіваюсь, що в мене ще колись буде такий досвід, бо мені дуже сподобалось.
Я не знаю, скоріше за все, дуже жахлива, ну, дуже жахлива якість відео, бо знімаю просто в кімнаті, вже темно на вулиці, нормального світла немає. Але хочу розповісти вам трошки більше про саме мій досвід в сфері контент-крієйтора. Взагалі, це було дуже так спонтанно і неочікувано. Я знайшла оголошення на Фейсбуці, чисто випадково. От, і відразу написала цій фотографині, що я би хотіла спробувати. От, і, знаєте, навіть не було таких хвилювань. Типу, я була дуже така в захопленні, що буде дуже цікаво. Звісно, трошки переживала вже в самий день зйомки. Але в цілому мені дуже сподобалось і, чесно, я дуже сподіваюся, що в подальшому мені ще буде траплятись така робота, і, можливо, навіть вона переросте в щось більше, і, можливо, буде постійною. Бо мені це реально дуже сподобалось, я прям кайфанула. От. І хочу показати вам, що ж в мене вийшло. Тому дивіться шматочки <laughs> моїх робіт далі, прямо зараз.
Вирішила приготувати сніданок і вийшла в супермаркет зраночку.
Зараз вже в Лондоні така осінь-осінь, багато дощів, така пасмурна погода, мряка, хочеться сидіти вдома, дивитись сутінки, якщо чесно. Сьогодні мені на роботу аж на четверту вечора. Щось дуже, дуже погано з клієнтами. Тому вирішила зганяти в магазин, щоб зробити собі і хлопцю сніданок. Чим мені подобаються ще англійці, що коли їм не потрібна якась річ, вони це <laughs> виставляють просто біля будинку. І, типу, якщо потрібно, береш. Не потрібно, воно чекає наступного власника. Зараз покажу приблизно, як це. Ось тут стоїть чайничок. Можна взяти. Але мені чайничок не треба. Тому йдемо мимо. Взагалі, я так собі стілець знайшла в кімнату. І що ще, мені здається, я ще щось брала. О, то не згадаю вже що. Подруга мене взагалі так півкімнати зібрала. Привіт! Ми зараз на кухні, а це означає, що я вам покажу один із сніданків, який я винайшла для себе. Зараз покажу вам. Все дуже просто, дуже легко. Дивіться. До речі, хто пам'ятає мою осінню чашечку з минулих відео про осінь? Відразу покажу, що для такого сніданку нам знадобиться. Я купую ось такі круасани. Тут 4 штучки. Такі можна знайти ці з Копу. Я зазвичай купую в Алді. Саме з чорною такою упаковочкою. Зелень. Можна використовувати будь-яку. Бекон. Ось такий сир, але також можна використовувати будь-який, який вам подобається. Це солоденьке не до того. Це також солоденьке не до цього. А також яйця. І все. Також помідорки у мене є, м'який сир є. Давайте готувати.
Все дуже просто та легко. А на розігріту сковорідку я викладаю бекон та обсмажую його до золотої скоринки. І поки смажиться бекон, я підготовлюю самі круасани, розрізаю їх на дві частини та змазую м'яким сиром Філадельфія або інший будь-який. Також додаю зелень і не забуваю про помідорки, в моєму випадку це помідорки чері. Коли бекон обсмажився, я додаю його до круасану та на тій же сковорідці смажу 2 яйця, по одному на круасан. І поки це все смажиться, не забуваємо поставити чайник, щоб заварити свій улюблений чай.
До речі, щодо чаю, я з України привезла от колекцію ось таких, там цілий набор асорті. І зараз хочу спробувати ось цей. Як спробувати? Я знаю, що він смачний. Особливо мені подобається з лимоном. Хто давно на каналі знає, що я обожнюю чорний чай з лимоном. Але серед зелених фаворитом у мене є ось цей. Також з шампанським прикольний, але там саме і зелений, і чорний.
А поки я робила собі чайок, яйця досмажились і можна додавати їх до круасану. І обов'язково на ще гарячі яйця додаю сир. Він трошечки підтане і буде ще смачніше. Ну і залишилось лише насолоджуватись дуже смачним сніданком.